З ліжка то було 8.20, Зайшли до хати без запрошення, без жодних документів, заламали руки. І доправили в ТЦК. Навіть не надали права закрити, кажуть, дім свій, бо я був на війні. Казали, що я з літа без вісті пропавший. і вони скористалися тим моментом. У нього є хвороби з дитинства. Після служби приїжджаю, виведіть мені брата чи пустіть мене. Він не хотів говорити, бо був заляканий. Тіло було все, все в синцях. В гулях, в синцях, в ранах швидка його оглянула. Швидка була в шоці. Каже: він як після катування: вісім переломів тріщин, п'ять ребер зломаних, е зломана ключиця. Е на другій руці зламана кістка зміщення. Він був непритомний, побитий, незаконно викрадений е з ніякої повістки. Був викрадений з дому. Е його оформили і нарахували якусь зарплату. За що? вітання. так до нас звернувся Хувчина Богдан, він саме ну, Він зараз все розкаже. Просто в нього сталася ситуація наступна, що його брата викрили якісь службовці так звані, в формі воєнних, викрали з хати. І він попав якби в ВЛК, ТЦК. Там, і такі були масштабні в нього події. Його забрали на якийсь полігон і на цьому полігоні. З полігону він потім оказався в лікарні з переломами значними ребер, тріщинами, ссадинами, розбитою головою, після чого він попав в лікарню, і в лікарні він вже коли прийшов через декілька днів до тями, він оказався вже солдатом. Вже як кажуть, йому говорять, що і зарплата поступає. І хоча вже Богдан подав суд. І суд зобов'язав слідчі органи порушити кримінальну справу. Є порушена кримінальна справа, але кримінальна справа е з підробками тобто не зазначається побиття, а тільки проходження ТЦК ВЛК, тобто, тобто йдуть е протиправні дії зі сторони правоохоронних органів, які сприяють оцим е незрозумілим особам е прикрити факти побиття, знущання, викрадення, підробки документів. От такі всі слідчі мотиви. Тобто зараз, от Богдан більш детальніше так розкаже, що в нього відбулося, Він, тому що треба людині підтримку, щоб завести, довести це все до будьового, як кажуть, соцстану. Почну так, добрий вечір. 6 грудня 2024 року, з слів ТЦК, вони прибули по місцю проживання мого брата, Радехівський район село Невиці. Де з ліжка то було 8.20. двадцять перебіти -пер вона. Вони представилися чи це просто були якісь особи в формі, особи, які просто назвали особи в формі. Чи вони сказали якісь документи ні, документи ні, не показав, не показували. Представилися. Ми є стицка. Ви є в розшуку. Ми вам надавали повістки. Ви не з'являлися. Ну на даний момент потім я розкажу більш детальніше. Вони його. Скрутили руки, запхали в машину, навіть не надали права закрити свою, як то кажуть, дім свій. Ну, де в подальшому було fede, таке, що проник... я так тебе буду питати, коли вони додому прийшли, вони показали якісь документи, судові рішення Не показували, Якісь ні. документи, які дають їм підстави, це все робити? Е тіпа ну то було фактично викрадення, чи це було е з документами, якими суду? Е е то було без документів, то було викрадення. Бо якщо е працівники дійсно ТЦК чи поліції приходять, вони мають документи. Ухвала суду, е що така то людина перебуває в розшуку, чи вона ухилянт, чи як на, на що вони не надали жодних документів? Словесно сказали, що вони є працівники ТЦК і е, мають його доставити до центру е, комплектації, до комплектації. Е, та, та, як, як сказати? Центр ТЦК, комплектації. Та, ТЦК е, по, по понятливих словах. Ну і вони його руки заламали, стали, зайшли до хати без запрошення, без жодних документів, заламали руки і доправили в ТЦК. Коли вже подзвонили сусіди, бо не мали а мого... Це було? То було Радехівський район село Селоневиці. Доправили? доправили в Радехівський РТЦК. Доправили вони його туди, але вже сусіди не мали мого номера, бо я був на війні. І так як вже по інформації головиської ради казали, що я з літа безвісті пропавший, там прильот був. Ну так якби я... мене не існувало, і, і вони скористалися тим моментом. На що я як дізнався? То було вечором того числа, 06-го mm -hmm. числа. Я дізнався, що він є в РТЦК, yeah, е не з... чи... Ні, РТЦК, взяв в інтернеті номер телефону в Радехівське ТЦК. Подзвонив, кажу: у вас був такий, такий доставлений до вас. В мене є на то документи, які посвідчують, то що він є не військово зобов'язаний. І в нього є хвороби з дитинства, родимі хвороби, там пухлина в голові, язва. На що вони відповіли? Добре, ми раді вам допомогти. Так як ви захищаєте нашу державу, приїжджайте, надайте. Ну то був обманний йш. Вони обманним шляхом так зробили. Взяли в мене довіру до них на другий день. Дев'ята година, го числа, 7 грудня, дев'яти годині. Я приїжджаю, бо я був на службі. Після служби приїжджаю, ну, і кажу: прошу документи, виведіть мені брата чи пустіть мене туди. Вони до мене сказали. Вашого брата 6.20 ранку відправили на Рівненський полігон. На ну, самому вони не казали, казали, Рівненський полігон. Адреси, ні контактів не було. Пізніше я дізнався, як його доставляли з села Невець. Радехівського району в ТТЦК при собі він мав телефон і мав медичну книжку, паспорт біля себе. Але з їх слів, що по дорозі чи протяг був в машині, ну вони зникли ті документи, той телефон, ті його болячки, хвороби, що доказували його, що він не є військово неправоздатний. неправоздатний. Ну, вони його відправили туди, і я по гарячих слідах. Бо не міг, бо я теж несу службу. Через три дні приїхав, вже знав, де він є, зв'язку з ним не мав. Приїхав на цей полігон Рівненської області, де мені мене не пустили, ні його не вивели. Сказали прийомний день громадян в неділю. Я в неділю дочекався, ще то була п'ятниця. Я дочекався до неділі, приїхав, приїхавши туди на той полігон, мені його вивели. В ході розмови він не хотів говорити, бо був заляканий командуванням полігону. Я побачив в нього, він шапку поправляв, побачив в нього рану на голові. Кажу, що таке, впав чи десь з гілякою зачепив. Він мені відповів, та на що воно тобі здалося, все нормально. Я тоді вийшов на двір з палатки, де був прийом громадян. Закликав, вийшов представників. Того полігону робочих Бо вони на роботі були, кажуть, що ви були свідками, що в подальшому не було так, що я його вдарив, чи мій друг той, що мене привіз. Зайшов лейтенант, був сержант. Був і як то кажуть, був з охорони. як вони дивилися за порядком відвідування громадян, щоб не було там алкоголю, той ну щоб не перенесли. І вони підтвердили, то він роздівся перед ними. Все фіксувалося на камеру зі згоди. Бо я їх запитав, чи я маю право знімати, бо то було в палаці. Щоб потім пізніше в подальшому мені не е, дали статтю, що я здаю там е, співпрацюю з Російською Федерацією і надаю там е, точки ППО, дислокації військових. Е, вони сказали, ні, то все в рамках, бо то було в закритій території. То була палатка, не було видно, чи то полігон, чи той. І, як він почав та, і він роздівся, в нього було, тіло було все, все в синцях. В гулях, в сенцях, в ранах вони то підтвердили. Все на відео я зафіксовано. Ну і побої, зняті побої. Знаті, зняті побої. Той я його хотів забрати. На що вони мені відповіли? Ви не маєте права, має бути рішення командира. Командира в той час не було на тому. Не було на робочому місці, він десь був за межами території. Може, можливо, десь поїхав інші справи, мали там щось слив працівників. Там хтось втік в СЗЧ, Вони десь виїжджали на, на місце. Ну і в подальшому я мусив їхати на службу, бо я відпросився. Поїхав я на службу. І тоді приїжджаю, щоб його надали, подзвоню, командир мене в зговорі з іншими обдурював, що з ним все добре, що ми йому медичну допомогу там надамо. все. І вони мене в оман таким чином вводили, щоб запевняли, що все добре. Через два дні, коли я приїхав, щоб подивитися стан його, мене не пустили, трубки не брали командування. Я визвав швидку медичну допомогу, бистрого реагування, три наряди поліції. Вони далі не хотіли пускати. Коли вже визвали підполковника цього полігону, Ну, Ім'я я не буду там посадити, то не можна розповсюджувати. Він наказав їм пустити. Коли швидка приїхала на, на місце, де він базувався, базувалася його палатка. там той, і Швидка його оглянула. Швидка була в шоці, каже, він як після катування, на що вони зареєстрували, при... зняли, Кома... по, бою, зняли по, по бої. В присутності командування що вони виявили? Вісім переломів тріщин, п'ять ребер зламаних, зломана ключиця, на другій руці зламана кістка зміщенням орієнтація зору: одне око прямо, друге реагувало. Доставили його до поліції до, до медичного закладу в Рівненську центральну лікарню. Де в той самий день вже було перешкоджання огляду. Його вже дзвонили, казали, в нього забої. Ми возьмемо під свій нагляд на, на полігон. Але лікар з е здоровому глузді е побачив е ту всю ситуацію і каже: Ні, в нього є переломи, в нього то ми його ложимо в лікарню бо людина втрачає свідомість. Він стояв і він е втрачав свідомість. Е на даний е момент він знаходиться в. Е в лікарні проходить лікування, але ще буде місяця два, так як зі слів лікаря, бо в нього дуже пошкоджені органи, переломи і тому подібне. Ну, Як то кажуть, звернув? Розкажи, що перші дні, коли він був в лікарні. Що був в лікарні, приходили, по гарячих слідах зразу прийшли, представлявся працівником начальником ДБР. І хотів, щоб він підписав е, якісь документи, якісь свідчення, яких він не складав, бо він три дні лежав без свідомості, і дев'ять днів він лежав е, без е, допомоги е, медич... медицини. Він лежав. Е, Ну, я не знаю в якому на якому він стані. Він з його слів він каже: Я три дні лежав е без свідомості чи я ходив в туалет, чи не ходив, чи мене водили. Каже, я не знаю, що вони мені підсували, підписувати чи не підписувати. Мої свідчення. Ну але люди в лікарні заступилися за нього. Він представився начальником ДБР. -у. Потім він же в оману водив ну, якась він... людина, яка приходила лю людина. Себе. Приходила і представлялася. Пізніше він же казав, що він ВСП начальник. Пізніше надай мені підпиши ті документи, бо в мене наказ. Ну, е... ну факт того, що ти показував документи медичного огляду. Так. І в документах ми бачили, що йдуть побої, описуються побої, але описуються побої вже в солдата. В солдата тобто, в тебе, так. тобто, виходить, брат попав з дому в ТЦК, ВСП, МСП, там в частину нічого не підписуючи, попавши в лікарню непритомний. І проснувся, як кажуть, у притомні вже солдат. Вже солдатом, другий брат, шоста рота. Він вже хто його оформляв, коли оформляли, коли оформляли? я не можу. В подальшому дзвонять мені, от буквально два тижні два тижні назад, дзвонять надайте карточку, номер рахунку, щоб ми йому зарплату перечислили. А яка може бути зарплата, якщо він був непритомний, побитий, незаконно викрадений без ніякої повістки, був викрадений з дому? Його оформили і нарахували якусь зарплату. За За що? За то, що він... Що, і... <клес> та, під, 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 підробка документів, бо його паспорт він біля себе не мав паспорта. Бо я здибав, як ТЦК його повідомило, що е, документи зникли під час його транс, транс, перевозки доставки до ТЦК. Е, звідки вони мали номер паспорта? Е, звідки вони мали номер е, ідентифікаційного номера? Получається, вони е, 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 викрали документи, документи, або, може, звернулися в Радехівський е, Uh, як правильно об'яснити паспортний стіл їм незаконно іншим uh, особам, які не підтверджують, не підтверджують, що uh, вони. Яка не існує, як вони могли дали, мали дати право їм документи людини видати. От просто так я можу вдіти форму піти і взяти любого документу, якщо получати та і бідних оформляти. А розкажи у цей момент, що ти подав повідомлення про злочин, і вже порушена кримінальна справа через ухвалу суду, і от що в ухвалі пишуть, що зазначено, що не зазначено в заяві. Я вказував. Незаконні дії ТЦК зазначав там викрадення побиття. побиття. Ну там ні, за ТЦК то викрадення, підробка документів. За ВЛК в Радехів подавав в міліцію за ВЛК. що він не проходив. Він за 15 хвилин то було є свідки медичного закладу лікарні в Радехові. Що прийшли представники ТЦК? Ще чистою книжкою, зайшли в кабінет голови ВЛК і. Невропатолога, де вони підписали людини, не бачивши, він був біля нього, двоє людей стояло на коридорі, що він втік по їхніх словах. А лікарі з слів написали: скарг нема, придатний до військової служби, от і так прийшло. А по заяву я подав в поліцію. Поліція в зговорі з ними. Бо я подав на ТЦК і ВЛК. А І вони долучив, долучив побої, да. обої, все, а вони відкрили просто витяги не написано цього да, витяги, витяги написано тільки за ВЛК, за ТЦК слова, Що, мови на побиття, за... ні, ні, тільки незаконний тобто, оформлення. Свідома підробка покривання вже правоохоронними органами от тих злочинних дій зі сторони. О тих осіб, які побили брати. Які так, поколишили. так, так. То вже йде з голови сторін від ТЦК, аж тягнеться до командування полігону. Тобто, ну, факт того, що призначається слідство, але слідство поки Слід... саботується. Та, саботується, тому... понижується Як в... в статусі, в статусі рішення... потерпілого, що він вже не потерпілий, що він вже там ну, всякими методами хочуть уникнути відповідальності і в тому. допомагають ну, одні одним. Поліція і полі. особи, задіяна представляються ДБР, і ДБР, і ВСП. Ну всі інстанції. Ну, це ще не ясно. Чи ДБР просто хтось представлявся? Має хтось представлявся. Я не я вибачаюся, що за за такі слова. Просто хтось представився. слідство має вияснити Так, Хай слідство виясняє, Ясня, хто вони такі були. Що має таке повноваження представитися начальником ДБР? — І Хто ще підсовував документи? — хто, хто підсовував підписати що... неправдиві свідчення, може вони підсовували проти е, командування там, чи той, ну, мусить поліція в тому розібратися, знайти як він, і, став, вобще, та, солдатом, як він непритомний винен. Так, як він непритомний став солдатом, хай yeah. поліція розбереться, хто такі, там, е, що вони представлялися. Бо я зараз представлюся Зеленським, е, піду там 10. Вони мене усміють і ще й закриють в поліцію, що я наклепи роблю. Ну, Недоповідь правильно. Недоповідь не правильно. Так, так. правильно. Значить, так. Хтось має, Добре. Так. Тоді, щоб не розтягувати цей, подію ми більш-менш озвучили. оприлюднимо обов'язково це, щоб слідчі органи взяли теж до уваги, як і твої свідчення, і брата потім, щоб слідство більш в законному руслі йшло. Ми будемо слідкувати, так само пробувати висвітлювати. Ти ознайомлюй нас, як де хід слідства, як слідчі органи дають взаємодіяти чи взаємодіють з порушниками. Тому тримай нас в курсі. Бо, тому, що я знаю, що ви з адвокатом подаєте далі правоохоронні органи за фабрикування справи, так. і якісь нові будуть події, то обов'язково давай знати, як кажуть здоров'я брату, щоб було все нормально, і щоб переслідувачів також притягнули до відповідальності і все йшло в законному руслі. Так що все вам подякував і будемо тримати обов'язково, що відбувається далі. Це добре, Андрій, дякую вам за допомогу. Що я, хоч в нас такі люди на Львівщині. Які допомагають, не бояться діяльності незаконних, кримінальних і е, ну, та, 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 правда вийде на хай ну, правда. Що, і все, хай як... пока хай хто був е, винуватцем е, те, всього. І... Тому що ситуації хай буде притягнутий до відповідальності, тому що ти бачиш, ти назовні борешся з ворогом в лице в лице. Та а а тут є тут така е... родина твоя дома, тилові вороги ти, ти заходять вибіло, вороги не щеть мою родину. Та, і катую, я, і я, я захищаю державу, так як по війна. Все, я йду на війну, щоб захистити свою сім'ю, свою родину, свого брата. А тут виходить да. ще гірше є тилові вороги, а ще гірше наявного ворога, бо вони не знають, що від них чекати, ніж в спину. Ну, да. ну ти, ти не от... знаєш, кого так. захищати так. І від кого захищати? Це... І тому що правоохоронні органи поки не хочуть взаємодіяти, а взаємодіють їм з тиловими для... ворогами, так. Тобто як сучасно. Добре, тоді будемо наразі закінчувати а потім будемо освітлювати подію, яка чи чим ми змогли добитися правди, і як це все відбувається подальше. Так. Що...